Неділя, 11 година. Навколо приміщення Волинської обласної адміністрації охоронці, у повітрі вертоліт, працівники поліції, Національної гвардії, військовослужбовці оточили будівлю. Із журналістами не спілкуються, нікого в приміщення не пропускають.
Напевно, хтось приїжджає. Іначе завжди ж немає такої охорони.
Ми йшли смутило, але потім дочка сказала причину, прочитала, чого тут охорона.
Поряд із обласною адміністрацією автомобіль швидкої допомоги.
Сказали, да, сюди приїхати на час чергування. Скільки часу будемо, хто приїжджає, нам не сказали поки що. Але ми тут стоїмо, чекаємо, да, чергуємо. Якщо буде потрібно, то нас покличуть.
За 10 хвилин 13 до обласної адміністрації під'їжджає кортеж. На Волині секретар Ради нацбезпеки і оборони України, міністри оборони, внутрішніх справ і голова СБУ. Нині триває міжвідомча нарада під головуванням секретаря РНБО України Олексія Данілова з керівниками міністерств і відомств, правоохоронних органів і військових формувань та головами 5 обласних державних адміністрацій. Відбувається у закритому режимі, журналістів до приміщення адміністрації не пускають. Нарада тривала орієнтовно 3 години. Про її результати розповіли на брифінгу. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський сказав, пропрацьовані різні сценарії. У разі необхідності запровадження надзвичайного стану в 5 областях, які межують з Республікою Білорусь, говорить, можливе. З його слів, вирішили укріплювати державний кордон інженерними спорудами.
Планується виділення коштів державного бюджету в бюджеті 2022 року. Це наша стратегічна мета на наступні 2 роки. Якщо ми говоримо про швидку відповідь в тих ділянках, де можливо будуть масові присутність мігрантів, там будуть тимчасові споруди, які будуть розташовані, і зараз для цього проводяться підготовчі роботи.
Я би хотів попередити тих ділків, які живуть в 5 областях, які мають на увазі областях, які межують з Білоруссю, дружньою нам, які планують заробляти гроші раптом на допомозі перетину незаконних мігрантів всередину України, це буде проти національних інтересів України. Це питання національної безпеки.
Відпрацьовуються вразливі верстви населення, які можуть бути дотичні до такої діяльності. Наприклад, дрібні перевезники або дрібні фермери, або лісники. Служба безпеки України також працює і серед, умовно назвемо її, білоруської громади, яка є в Україні, для того, щоб унеможливити сприяння такому незаконному переміщенню.
Секретар Ради нацбезпеки України Олексій Данілов розповів, у разі необхідності українські військові готові до боротьби на 2 фронти. Ситуація на півночі країни не впливатиме на оборонну здатність України на сході. Також заявив.
Ми тут ще дивимося з точки зору біологічної безпеки, скажімо так, тому що нам вистачає, умовно кажучи, власного ковіда, щоб нам ще хтось сюди його заносив, і не тільки ковід.
Голова Служби безпеки України Іван Баканов сказав, що на українському кордоні нині не фіксували масових скупчень біженців та намірів нелегально його перетнути. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.